Добрий день! Ми на каналі Family is. Мене звати Зарицька Ірина, я психолог, і сьогодні пропоную поговорити про надзвичайно актуальну тему життя і здоров'я наших дітей. Ну і, власне, наше психічне здоров'я поряд з ними. Будемо говорити з вами про те, як допомогти дитині пережити стрес і як допомогти відновитися після цього стресу. Багато дорослих вважають, що дитячий вік – це вік безперервної радості, і дітям нема про що хвилюватися, і взагалі в них все так класно, легко, і у них нема стресів. А стреси є лише у дорослих, тому що у дорослих багато роботи, відповідальності, і тому вони стресують. Насправді це зовсім не так. За сучасними дослідженнями є така інформація, що 40-60% дітей стикаються регулярно не просто зі стресом, а з травматичними ситуаціями. Тобто діти підпадають під стресові ситуації навіть більше, ніж дорослі. І це пов'язано з тим, що, власне, поняття стрес – це те, коли ми зустрічаємося з чимось новим, складним, якимось викликом, і у нас немає достатньо ресурсів для того, щоб пережити цю подію і вийти з нею в нормальному стані. Також проблемою переживання стресу буде недостатня кількість умінь, досвіду або навичок. І, власне, це дуже стосується дітей, оскільки діти маленькі, вони не мають досвіду, вони не мають умінь і не мають навичок. І тут на перший план виходять батьки, які, ну, власне, це їх педагогічна задача – навчити дітей умінням, навичкам, розумінню себе, підтримці себе, для того, щоб діти могли переживати цей стрес і могли далі в дорослому житті бути стресостійкими. І, власне, про стрес психологія дуже багато має різних назв, вчень, підходів. Я пропоную сьогодні концентруватися на такому підході, як життєздатність, який складається з двох таких елементів, як життєстійкість, а також відновлюваність. Життєстійкість англійською мовою це hardiness, а відновлюваність англійською мовою це resilience. Я думаю, що ви багато чули, або дехто з вас чув про ці поняття. І hardiness, і resilience – це поняття, які прийшли до нас з абсолютно інших сфер. От поняття життєстійкість, яке є hardiness, це поняття прийшло з садівництва взагалі. Це про здатність квітів або рослин цвісти в дуже несприятливих умовах. Тобто життєстійкість чи здатність витримувати стрес, не втрачаючи присутності духу і не втрачаючи своїх властивостей. Тоді як відновлюваність, тобто resilience, воно прийшло з іншої науки, здається, з фізики, що говорить про те, що метал, предмет або якась субстанція може відновлювати свою форму після того, як на неї діють. Наприклад, це може бути губка, якою ви миєте посуду, ви її зжимаєте, вона міняє форму, ви її відпускаєте, стрес зникає і губка відновлюється до попередніх станів. Тобто дитина, людина, яка відчула стрес, їй було недобре, вона якось справилася з ситуацією, зі стресом і потім не залишилась травмованою, з вм'ятинами або з пошкодженою. Вона змогла емоційно Психологічно повернутися до того стану, якою вона була напередодні стресу, можливо, навіть ще з приростом нового досвіду, нових навичок, нових умінь. І от, власне, наша життєстійкість, вона починає формуватися в дитинстві під впливом батьків. Багато хто думає, що задачею батьків є мінімізація рівня стресу у дітей. Тобто дітям не можна відчувати стрес, тому батьки, багато хто переходить цей рубіж і переходить в гіперопіку, опікає дітей, не даючи їм можливості зустрічатися з реальним життям, щоб тільки їх дитина не зустріла стрес. Але дослідники, які досліджували цю життєстійкість, наприклад, іспанський психолог і дослідник Сальваторе Мадді, він якраз сказав про те, що найвищий рівень життєстійкості у тих людей дорослих, які в дитинстві зустрічалися зі стресовими факторами і мали підтримку. Тобто, якщо дитина зустріла стресову ситуацію, розлучення батьків, велике навантаження в школі шкільне, багато секцій спортивних або проблеми з однолітками, але при цьому вона змогла прийти додому, пожалітися батькам і отримати підтримку емоційну і підтримку порадами. Такі діти виростають в дуже життєздатних дорослих. Тоді як діти, які не зустрічалися з стресами, вони будуть або ті, що зустрічалися з стресами і не отримали підтримки, це будуть люди, які будуть дорослими з значно зниженою життєздатністю. Таким чином ми робимо висновки, що життєздатність – це здатність переживати стрес, витримувати його. І залежить вона від того, що ми цей стрес зустрічаємо і вчимося з ним жити, вчимося з ним зустрічатися, маємо опору в дитинстві у вигляді батьків, а в дорослому житті опору в вигляді на себе, в вигляді нашого досвіду і наших ресурсів, які нам будуть допомагати переживати цей стрес. І от, власне, науковці, які досліджували життєздатність і життєстійкість, вони аналізували дорослих людей. І люди, які важко справлялися зі стресом, вони починали під час стресу від напруги агресувати, в них падав настрій, в них псувалося здоров'я, вони конфліктували з рідними, знайомими і близькими і навіть могли набувати таких ознак, як депресивної особистості. Натомість, коли вони досліджували людей, в яких була висока життєздатність, вони констатували той факт, що в таких людей під впливом тривалого стресу в них покращувало здоров'я, в них покращували стосунки, вони ставали більш ефективними. Тобто ці люди стресову ситуацію не сприймали як щось критичне та фатальне. Ці люди стресову ситуацію сприймали як шанс і можливість пристосуватися, змінитися і зробити щось краще по-новому. Тобто ці люди, які є більш ефективними в умовах стресу, вони відрізняються від страждальців. І чим же вони відрізняються? По-перше, ці люди вміють шукати підтримку, вони вміють її брати в інших людей, просити про підтримку, вони вміють самі давати підтримку і співчуття іншим людям. Також ці люди не відчувають себе жертвами ситуації, вони відчувають себе тими, з якими щось трапляється, але в цих умовах вони все одно можуть щось робити. Вони можуть вибирати, йти направо, йти наліво, чи вони можуть вибирати, що вони в цій ситуації могли б зробити. Тобто вони відчувають почуття влади над ситуацією і не відчувають себе безпомічними. Разом з тим, люди, які краще формують свою життєстійкість, вони відчувають себе також залученими до різних процесів. Тобто вони можуть шукати партнерів, вони можуть шукати інших людей і залучатися до спільної діяльності. Ну, власне, от в цих таких моментах є задача батьків співчувати дітям, навчити дітей брати підтримку, навчити дітей просити про допомогу, казати їм, що просити про допомогу нормально, що це є взагалі ознакою сильної людини, яка може попросити про допомогу. Важливим є також розвивати у дітей співчуття до інших людей, допомагати їм у волонтерській діяльності, тому що люди, які співчувають іншим людям і допомагають їм, вони можуть бути більш залученими і більш емпатичними, і у них з'являються цілі в житті, цінність, смисли. І ці люди теж набагато легше навіть побутові стреси будуть переживати. В контексті цього не можу не згадати такого видатного психолога, як Віктор Франкл. Його також називають засновником логотерапії або терапії змісту. Це людина, яка провела багато часу в німецькому концлагері. Що можна уявити собі людину, яка ув'язнена, в якої відібрані всі права звичайної людини. Але ця людина не втратила сенсу свого життя. Він обрав варіант жити, він надавав психологічну допомогу в'язням, тобто він придумав собі заняття, він був включений, він був залучений, він не відчував себе пасивною жертвою, яка спостерігає за тим, що відбувається, а був активним учасником. Плюс він казав, що нас можуть обмежити в багатьох речах, але ми завжди можемо вибрати. Про себе він казав, що він вибирає, скільки кроків зробити, він вибирає, скільки ложок їжі з'їсти, він вибирає, чистити йому зуби чи не чистити йому зуби. Тобто, як тільки ви берете під контроль частину свого життя, ви легше можете впоратися зі стресом. Ну і, власне, цьому пропоную вчити своїх дітей для того, щоб вони могли просити про допомогу, спиратись на інших людей, щоб вони могли займати активну позицію людей, які змінюють ситуацію, а також мали можливість залучатися підтримкою інших людей і разом щось змінювати. Поділюся одним лайфхаком, якого можна навчити дітей, а також можна використовувати самому для того, щоб долати стресовий стан і відновлюватися в цей момент. По-перше, щоб відчути почуття контролю, ви можете почати дихати. Дихати за квадратом, коли ви робите вдох, видох, знову вдох, видох. Це все робите з затримкою. Вдихнули, затримка, видохнули, затримка, вдихнули, затримка, видохнули, затримка. І так по квадрату. А також ви можете взяти, знайти пульс на руці І рахувати. Знайшовши, як пульсує ваше тіло в цьому місці, ви починаєте рахувати. І тоді ваш мозок починає думати, що ви контролюєте, бо ви рахуєте удари серця. Можна ось тут, можна покласти руку на серце і слухати, як б'ється серце, і рахувати. Таким чином ви заспокоїте мозок, і ваш мозок думає, що у вас під контролем дихання або серцебиття. І значним чином зменшується рівень стресу і виникає додаткова можливість переживати ці складні почуття. Якщо життєстійкість допомагає нам витримати цей шок стресу, то відновлюваність, resilience, допомагає нам відновитися, тобто ввійти в стан спокою і приростити досвід. Resilience нам допомагає переробити ситуацію, яка для нас була стресовою, і навчитися жити з цим краще. Ну, наприклад, зараз є значні відключення світла. Я пам'ятаю, як перші 3 тижні, наскільки для мене було стресова ситуація, коли мені треба було продумувати покупки, продумувати, що готувати, як готувати, коли. Змінилася робота, тому що я не могла працювати в тому темпі і ритмі, до якого я звикла. І як тільки я переварила цей досвід і знайшла нові способи справлятися з цими викликами, для мене відкрилися нові можливості. Тобто наступний раз, коли я стикнулася з подібною проблемою, я її вирішила в декілька разів швидше і з меншим, значно меншим рівнем стресу. Тобто наша відновлюваність говорить про те, що ми справляємось, відновлюємося до попереднього стану і ще й приростаємо в об'ємі досвіду і можливості справлятися з новими викликами і стресами. Таким чином, відновлюваність, вона дорівнює адаптивність, гнучкість, тобто це ті речі, на які треба звертати велику увагу. Наприклад, маленькі діти, вони можуть зіштовхнутися з стресом. Їм щось не дали, наприклад, телефон або планшет, а вони його дуже хотіли. Для них це стресова ситуація. І дитина на неї може реагувати бурним проявом емоцій, тобто в неї ще нема життєстійкості, вона ще не навчилась витримувати цей стрес. Але вже теж може почати формуватися відновлюваність. Тобто, якщо мати або батько в цей час зреагує на цей стресовий прояв дитини спокійно, обніметь, приголубить, заспокоїть, так, дасть дитині впевненість і спробує з нею домовитися там. Наступного разу, давай, якщо ти захочеш, ми виберемо день, час, кількість хвилин, які ти будеш дивитися цей гаджет, і таким чином сформуємо певні правила на майбутнє. Є великий шанс, що наступного разу дитина через раз чи два вона не буде так бурно емоційно реагувати, тому що в неї з'явиться досвід, що вона включає істерику, на це немає реакції батьків, а є раціональна домовленість. І тоді дитина може швидше відновлюватись до нормального стану. Тобто в неї може з'явитися Бажання так, хвилюватися, плакати, кричати. А може вона згадає, що ага, минулого разу мені казали, якщо я домовлюсь, спробую сказати, а дайте мені зараз, а дайте мені через 5 хвилин, так, тоді в неї з'являються нові способи комунікації, і вона відновлює свій емоційний стан до попереднього швидше, ніж це вона робила минулого разу. І саме в цьому полягає взагалі роль батьків для того, щоб вчити дітей справлятися з емоційними станами, для того, щоб оцей взрив відновлювався знову до нормального стану якомога швидше, по мірі того, як дитина буде рости і буде витримувати цей накал емоцій і почуттів. Наша здатність відновлюватися значним чином залежить від наших наявних ресурсів. Наприклад, втомлена дитина або втомлена доросла людина, вона буде швидше роздратовуватися. Необхідним завданням є відновити цей ресурс, фізичний як мінімум, для того, щоб вчитися і накопичувати свою відновленість як дітям, так і дорослим, взагалі раджу наблюдати за своїм ресурсом. І якщо він у вас зменшується, поповнювати, поповнювати його. Прямо можна зробити собі такий чек-ліст, що для мене є ресурсом. Ну, наприклад, це можуть бути фізичні вправи, це може бути сон, це можуть бути прогулянки, це можуть бути зустрічі з друзями, це може бути споглядання заходу сонця. Для когось, до речі, таким ресурсом може бути готування їжі або гуляння з собаками. Таким чином, я вам пропоную знати про свої джерела ресурсів, постійно їх накопичувати для того, щоб у вас було як можна більше ресурсу, і це дозволить вам витримувати і відновлюватися після будь-яких стресових станів значно швидше. Ну так, знову згадайте дитину втомлену, як вона реагує на відмову або на яким емоційним накалом вона буде реагувати, коли вона не виспалась. І дитину, яка поїла, виспалась, наскільки вона легше буде зустрічати відмову, наскільки вона легше зможе переживати будь-який стрес, який в неї буде пов'язаний з тим, що вона не може отримати те, чого вона хоче. І так само, як за дітьми, дбайте за своїм ресурсом. Це надзвичайно важливо взагалі для батьків знаходитися в ресурсі, щоб мати сили і можливості витримувати дітей і їх дитячі, ну, власне, такі взриви експлозивні, емоційні. Якщо з життєстійкістю все більш-менш зрозуміло, тут варто бути поряд з дітьми в момент їх стресу або допомагати їм обробляти стресові ситуації, розбираючи їх почуття, емоції, бажання, підтримуючи їх, роблячи висновки з їх помилок, допомагаючи їм вибудувати нові, більш ефективні стратегії дії, то з відновленням все набагато складніше і простіше одночасно, тому що допомогти будувати відновлювальність у ваших дітей ви можете різноманітними способами. Я звернулася до матеріалів Американської асоціації психологів, які радять з вашими дітьми для того, щоб вони легше відновлювались, радять батькам робити ось такі речі. Американська асоціація психологів радить батькам ось саме таку роботу в таких напрямках для того, щоб допомогти дітям вибудувати гарну систему відновленості і щоб вони могли користуватися нею не тільки в дитячому, підлітковому, а й в дорослому віці. По-перше, треба допомагати дітям будувати відносини з іншими дітьми і людьми. Треба навчати їх допомагати, просити про допомогу. Можна залучати дітей до волонтерства. Важливим є тримати режим дня. У дітей має бути майже однаковий час для сну, для їжі, для того, щоб дитина була в певних таких рамках, де в неї все максимально передбачувано. Якщо дитина хвилюється, виявляє великий рівень емоцій, їй можна пропонувати переключатися. Ну, тобто маленьких дітей можна відволікати, як у нас роблять, там, дивись, пташка полетіла, тоді знижується рівень емоцій і дитина переключається на щось інше. Якщо там діти або підлітки трохи старші, їх можна підтримати, послухати, а потім їм запропонувати прогулянку, сходити в кафе разом, тобто трошки переключитися і вийти з цього складного стану. Деколи дітям цього буде достатньо, щоб не циклитися на складній ситуації і не варитися в ній постійно. Для батьків важливо навчати дитину турбуватися про себе, причому їм можна казати прям такими словами, реченнями. Будь ласка, турбуйся про себе, тобі варто спати, тобі треба їсти, тобі треба активно і класно рухатися у задоволення. Тобто ці речі мають бути через дитинство і підлітковий вік донесені до дітей, що турбота про себе, про своє тіло і здоров'я – це є основою і надзвичайно важливо не нехтувати цим. Дуже важливо батькам розмовляти з дітьми, обговорювати з ними, які у них є бажання, які у них є наміри, допомагати їм вибудовувати цілі, як в навчанні, так в спорті чи в інших сферах, які дітей цікавлять. Пробувати з ними розробляти покрокову стратегію. Якщо дитина досягає якихось успіхів, варто з нею теж обговорити, як вона думає, за рахунок чого їй вдалося це зробити. Надзвичайно важливим є не критикувати за невдачі, а навпаки досліджувати ці невдачі як щось цінне, як цінний подарунок долі, тому що ця невдача може показати зону росту, де можна зробити щось краще, де можна зробити щось іншим способом. Прямо допомагати дітям цінувати їх невдачі і робити фокус на тому, що невдача – класне місце для зростання, а не причина для того, щоб хвилюватися і нервуватися. В цій асоціації також радять, і я це дуже підтримую, в розмовах з дітьми показувати їм причинно-наслідкові зв'язки. Робиш ось так, буде ось так. Ось цей результат, він є результатом цього, цього, цього. Для того, щоб діти бачили цю ниточку зусиль, які вони роблять і які результати вони потім можуть приносити їм у майбутньому. Важливо заохочувати дітей до самопізнання, для того, щоб діти розуміли, що з ними відбувається, що вони відчувають, як вони роблять, для чого вони роблять. І таким чином їх складні почуття, їх, можливо, невдачі або їх, навпаки, якісь класні, ефективні речі, вони зможуть досліджувати як себе, яким чином вони облаштовані, як вони функціонують. Чим краще вони будуть знати себе, які вони, як вони функціонують, які у них є сильні сторони, які вони сторони хочуть розвивати. Це дасть їм можливість розуміти себе, свої можливості і проєктувати це у світ. І, напевно, як на мене, найголовніше – це говорити дітям про те, що світ не ідеальний, що в ньому є помилки, це нормально. І що взагалі зміни відбуваються, це постійний процес. І на зміни не варто реагувати як на щось критичне, що трансформує життя в щось страшне, а навпаки, будь-яка зміна, вона несе, окрім того, що вона змінює життя попереднє, вона завжди несе нові можливості. І їх варто вчитися помічати для того, щоб робити своє життя набагато кращим, адаптивнішим і ефективнішим. І хоча ми говорили про дітей і підлітків, я хочу звернутися, власне, до вас, батьки, тому що всі ці поради, їх можна застосовувати абсолютно до себе, підтримувати себе, вчити себе витримувати стрес, а також відновлюватися після того, як ви цей стрес витримали, з приростом нового набутого досвіду, з більшою адаптивністю, з більшою ефективністю. Ну, власне, з любов'ю і підтримкою до себе – це найважливіше. А з вами була Зарицька Ірина, і до нових зустрічей на каналі Family is.